А от яку красу вам покажу зараз. Подивіться, ну знайшла який чудовий гриб, який точно покаже, чому він отримав свою назву. Парасолька велика. Ну, правда ж, здоровенний. Погода така тепла, волога, і гриб досяг свого розміру. Шапинку, ну, помити трошки і можна смажити чи варити прямо як отбивну. А ніжка, ну, звісно, жорсткувата таку голову, щоб втримати. І її в їжу не вживають, а сушать і потім мелють і додають до різних страв, бо вона має насичений такий грибний аромат. От подивіться, який красень з родини шампіньйонових, смачна, корисна, їстівна парасолька велика.